Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати сумку сток з браком. Подивимося, що попадається в мішку. Ось сумка абсолютно нова. Нюанс, бачите, тут шлейки. Треба її пришити і повністю новий стоковий рюкзак. Сумка так само. Стокова, нова, але тут шлейка відірвана і це протерте. Це в нас новий повністю, нічого з ним немає, гарний такий у нас органайзер. Новенький, без ніяких нюансів. Сумка. Так само вона без ніяких нюансів, але тут відсутньо ремінець. Але в загальному нормальна сумка, без ремінця. Ще сумка. Без нюансів ніяких. Новенька сумка. Гарна. Так, тут у нас клатч стоковий новий. Як ми бачимо, тут відшити, треба пришити його. І буде нормальний новий клатч. Все на місці, все присутнє. Аналогічна проблема. Відшилась тут. Треба пришити. Так само буде новий класний клатч. Рюкзак. Рюкзак без нюансів. Нормальний рюкзак повністю. Так, зараз ми його закриємо. Ось. Повністю нормальний рюкзак. Сумка. Також без ніяких нюансів, без браку, в ідеальному стані. Ну, це нова стокова. Сумочка через плече. Так само новенька, стокова. Тут нюанс, бачите, немає цього, вона десь відірвалася. Треба прижати, таку штуку повісити і буде закриватися, але новенька сумка повністю з біркою.
Сумка для заняття спортом. Стіч. Значить, тут у нас немає блискавки і немає оцих от шлеєк. Але сумка нова, стокова. Стіч. Органайзер. Раз, два. Куча органайзерів. Без ніяких нюансів, стокові нові. Сумка. Сумка нормальна. Ніяких нюансів немає. А ні, бачимо тут у нас. Це вже все, це вже брак, вже її не продасиш. Але в загальному собівартість виходить гарна, низька, тобто декілька сумок можна продати, спокійно відбити, бо і вага мішка недорога. Ну, невелика.